Добрий день всім. Питання таке, яке я собі задав і хочу задати його керівництву Кам'янко-Бузького районного суду. Хто порушив авторозподіл судової справи у Кам'янко-Бузькому суді? На мій запит від 14.06.2023 року розпорядник інформації за вихідним номером 01-53/12/23 від 26.06 повідомив, що суддя Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області Самсін перебував на лікарняному з 21.04 року по 19.05.2023 року. У списку автопризначених справ, що надійшли вперше, обліковується автоматизований розподіл судової справи номер 446/995/23, згідно інформації якого о 10 годині 31 хвилині 08.05.23 року згадана судова справа була розподілена на суддю Самсіна. Увага! 08.05, тобто під час перебування на лікарняному. Приписами пункту 2.3.3 положення про автоматизовану систему документообігу суду, затверджено рішенням Ради суддів України від 2.4.15 року номер 25, не розподіляється щодо конкретного судді судової справи, що надійшли, знов увага, під час тимчасової непрацездатності судді. Враховуючи викладене та вимоги закону про доступ до публічної інформації, прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Перше, прошу надати інформацію про наявність офіційного документа, що підтверджує перебування судді Самсіна на лікарняному впродовж 21.04, 19.05.23 року та надати реквізити цього документа. Прошу надати інформацію про наявність, відсутність підстав для участі судді Самсіна 8.05.23 року у авторозподілі судової справи номер 446/995/23. Третє. Прошу надати інформацію про службову особу суду, яка всупереч вимог пункту 2.3.3 положення про автоматизовану систему документообігу суду включила суддю Самсіна, що перебував на лікарняному 8.05, у авторозподіл судової справи номер 446/995/23. І четверте, прошу надати копію звіту про автоматизований розподіл судової справи. У відповідь на мій запит Кам'янко-Бузький районний суд Львівської області надав наступну інформацію.
Суддя Самсін з 21.04.23 по 19.05.23 перебував на лікарняному згідно листків непрацездатності. Іде перелік листків, я їх не буду зачитувати, тут номера і так далі. Стосовно підстав участі судді Самсіна у автоматизованому розподілі справ між суддями 8.05 повідомляємо, що згідно листка непрацездатності, вказано номер, суддя Самсін перебував на лікарняному, а саме з 4.05.23 по 5.05.23, тому мав би приступити до роботи 8.05.2023. Однак в цей день, 8.05, приблизно об 11 годині суддя Самсін повідомив, що він продовжує хворіти та перебуває на лікарняному. З огляду на те та керуючись пунктами 2, 3, 3 положення про автоматизовану систему документообігу суду, відповідно до розпорядження від 08.05.23 номер 20, номер 2, було здійснено повторний автоматизований розподіл судової справи між суддями. Одночасно надсилаємо копію звіту про автоматизований розподіл судових справ між суддями та копію звіту про повторний автоматизований розподіл справ між суддями. А тепер проведемо аналіз інформації, викладеної мною у запиті, та інформації, наданої мені судом. Мій запит адресовано до суду 21.06, тобто червня. А авторозподіл справи, про яку ведеться мова, 446/995/23, відбувся о 10 годині 31 хвилині 8 травня 2023 року. Тобто 21 і, значить, і 6, і 8.05 це більше як місяця різниця. За інформацією суду, суддя Самсін приблизно об 11 годині 8.05 повідомив про що продовжує хворіти. Тобто на 9 годину ранку, робочий день починається з 9 години ранку в суді, судді Самсіна на робочому місці не було. І ніхто не знав, де він є. І ніхто не поцікавився, чому його немає 2 години. Хоч авторозподіл судових справ вже розпочався. Тобто судді на робочому місці не було, а авторозподіл судових справ, в тому числі за його участі, розпочався. Напрошується питання, за чиєю вказівкою відбувався авторозподіл судової справи номер 446 дріб 995 дріб 23 за відсутності судді Самсіна на роботі? Це хто, голова суду Котормус дав таку вказівку? Чи керівник апарату Пекельна? Чи це суддя Самсін вчинив договорняк з позивачем і домовився з посадовою особою суду, яка це зробила? Чому мені не надано запитаної інформації про службову особу суду, яка порушила вимоги положення про автоматизовану систему документообігу суду та незаконно вчинила авторозподіл згаданої судової справи? З копії звіту про повторний автоматизований розподіл судової справи вбачається, що такий відбувся, можливо, це фальшивка, 8.05.23 о 10:37 годині, тобто через 6 хвилин після первинного авторозподілу. Чому до списку авторозподілених справ, що надійшли вперше, не внесені ці зміни? 6 хвилин всього пройшло, а змін ніяких не було внесено. Чи повторний авторозподіл це що це фікція? Фальшивка? Фіктивний документ? Отже, викладена інформація засвідчує порушення судом вимог згаданого положення, що є підставою для проведення перевірки законності проведення первинного та повторного авторозподілу згаданої справи. Це є зловживання службовим становищем, це є кримінал. Так, принаймні, мені видається. Я маю про це сказати. Тому в мене виникає логічне запитання до керівництва цього суду. Може, вони візьмуть журналіста на півставки, керівника апарату суду, щоб цей журналіст здійснював контроль за законністю авторозподілу, за законністю складання списків справ, що призначені до розгляду, та за законністю дотримання строків направлення електронних копій судових рішень до адміністратора реєстру. Нехай платять мені гроші, я буду це їм робити. В мене складається враження, що за ті роки моніторингу, приблизно з 2015 року, вивчення законності дій керівництва суду та виявлених порушень з боку суддів цього суду, я перетворився вже на няньку, яка своїми дописами умовно міняє їм памперси та підтирає правові соплі, за що вони з вдячністю в лапках скеровують мої диверсантські в лапках запити до Служби безпеки України у Львівській області для перевірки моєї особи.
Вже не раз рекомендував судді Самсіну взяти шинель і піти додому, на ставок в селі Сушно ловити рибу. Повідомляю, що стосовно цього суду є багато іншої інформації про порушення закону з боку суддів і керівництва суду, і вони будуть постійно поступово оприлюднюватись. Тому прошу підписуватись на мій канал у Ютубі і коментувати надану інформацію. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 27.06.2023 року. Дякую за увагу.